Так, запомни, кто за кем стоял.
Я на центр, ребята, туда.
Так куда вы центр?
Ті, хто туди будемо центр. Туди. Мы туда. Вон так, во второй шеренге.
Добрый день. Здравствуйте. Как бы это вас снять? Чтобы...
А зараз виступ Броварської міської федерації кіокушинкай карате, до складу якої входять Горбік Доджо клуб, Птіцин Доджо, спортивний клуб кіокушинкай карате Тайфу, спортивний клуб Спартанець. Музику, будь ласка. Олександр Миколаївич. Перед вами виступають інструктори та тренери Броварської міської федерації. Броварська секція карате кіокушинкай працює в місті Бровари вже понад 20 років. Із студентів, які прийшли ще досить малими, 6-7 років, вже перед вами стоять дорослі чоловіки, які були виховані секцією кіокушинкай карате. Зараз демонструється техніка куміте, поєдинок проти суперника, бій тінню. Зараз ці рухи, які ви бачили, будуть показані в дії.
In an hour's time.
Рижий Євген демонструє техніку розшифровки. Також в карате, як поєдинок, так і ката — це демонстрування базової техніки. Зліва направо виступає Васюк Вадим, призер чемпіонату Європи серед молоді в місті Данія, Копенгаген. В страні Копенгаген, місто Данія. Навпаки, <laughs> ви поняли.
В центрі керівник спортивного клубу «Тайфун» Георгій Долінін, призер багатьох чемпіонатів України та Кубку світу, бронзовий призер. Наразі учень Броварської міської федерації Бондар Владислав, чемпіон України супер надважкій ваговій категорії серед кадетів. Зараз готується до Кубку світу, який відбудеться в Будапешті, Угорщина. Зараз буде демонструватись техніка темашиварі, перебивання твердих предметів. Також ми хочемо продемонструвати гнучкість наших спортсменів. До нашого клубу приходять.
Черга! Борбик Олександр Дроздень Броварської міської федерації продемонструє техніку камешивання.